Мій шанс на життя. АА дали цій дівчині-підлітку інструменти, які допомогли їй вибратися з темної безодні відчаю. Я вперше переступила поріг спільноти анонімних алкоголіків у сімнадцять років, представляючи собою живе протиріччя. Зовні я виглядала як бунтівний підліток із безмежною самовпевненістю. Усередині ж я була розбита, поранена і не хотіла жити. Моя постава випромінювала впевненість, якої я насправді не відчувала. Я одягалась як крута вулична дівчина, з якою краще не зв'язуватись, хоча в душі мене охоплював страх, що хтось може побачити справжню мене за цими захисними стінами. Якби люди побачили, ким я була насправді, вони б із огидою відвернулися або скористалися моїми слабкостями, щоб мене знищити. Я була впевнена, що рано чи пізно мені буде боляче. Я не могла цього допустити, тому ховалася за маскою жорстокості. Досі мені важко зрозуміти, як я потрапила в спільноту. Я виросла в люблячій родині середнього достатку. У нас траплялися проблеми, як і в кожній родині, але не було ні агресії, ні словесної, ні фізичної, ні байдужості з боку батьків. Вони робили для мене все можливе. Мої дідусі були алкоголіками, тому мене виховували на історіях про те, яке це згубне захоплення і як воно зруйнувало їхнє життя та завдало болю близьким. Я була впевнена, що ніколи не стану алкоголіком. У підлітковому віці мене почало турбувати відчуття, що я не вписуюся в суспільство. До цього я ігнорувала факт, що не є своєю серед однолітків. Я думала, що якщо старатимуся достатньо, то рано чи пізно мене приймуть. У чотирнадцять років я припинила намагатися. Незабаром я відкрила для себе, яке полегшення приносить алкоголь. Переконуючи себе, що буду обережнішою, ніж мої дідусі, я вирішила покращити своє життя за допомогою випивки. Алкоголь звільняв мене від страху, почуття власної неповноцінності та настирливих голосів у голові, які переконували мене, що я ніколи не відповідатиму очікуванням. Коли я пила, всі ці почуття зникали. Пляшка стала моїм другом, компаньйоном, способом тимчасово втекти від реальності. Випивка згладжувала напружені моменти або взагалі стирала їх з мого сприйняття. Моєю метою стали провали в пам'яті. Це може звучати дивно, але вони мене не лякали.
Моє життя обмежувалося школою та домом, і коли провали ставалися, я просто діяла на автопілоті. Я навіть мріяла пройти через підлітковий період, не маючи про нього жодних спогадів. Я планувала забути не все життя, а лише роки дитинства. Весь контроль належав дорослим, вони встановлювали правила. Я ж була просто дитиною, якій залишалося лише дочекатися вісімнадцятиріччя. У той час я й уявити не могла, наскільки пророчими стануть ці слова. Захопившись залишками субкультури шістдесятих, я швидко вийшла за межі принципу «веселися, доки тебе не знудить». Мені подобалося пити, але я не хотіла переживати фізичний дискомфорт, тому я знайшла інші речовини, які дозволяли контролювати процес пиття. Трохи того чи іншого, і я могла насолоджуватися випивкою весь вечір, не відчуваючи побічних ефектів. Я швидко завоювала популярність серед однолітків, принаймні так мені здавалося. У мене з'явилася компанія, з якою я проводила час у прогулах школи, подорожах і випивці. На той момент це здавалося захопливим. Виклики до директора чи проблеми з поліцією, які колись викликали б у мене сором, стали приводом для гордості. Уміння справлятися з цими ситуаціями, не видаючи інформації та зберігаючи самовладання, принесло мені повагу серед однолітків. Зовні я здавалася дівчиною, яка повністю задоволена собою. Однак ці вчинки, хоча в глибині душі я знала, що вони погані, поступово роз'їдали мене зсередини. Моєю першою реакцією було почати пити ще більше, але результат не виправдав моїх очікувань. Я продовжувала збільшувати дозу алкоголю, але бажаного ефекту не було. Провали в пам'яті ставали рідшими і траплялися через більші проміжки часу. Скільки б я не випивала або з якими б речовинами не поєднувала алкоголь, нічого не приносило мені того полегшення, якого я шукала. Що стосується мого життя вдома, воно руйнувалося навколо мене. Що б я не робила, це змушувало мою матір плакати. У школі намагалися знайти способи позбутися мене. Заступник директора вважав за потрібне пояснити мені свою позицію у дуже конкретних виразах. Візьмися за розум або вилетиш назавжди. З того моменту, як я почала вживати спиртне, пройшло ледве два роки, а я вже стрімко опускалася на дно. Це було боляче. Розуміючи, що потрібно закінчити школу, я змінила свій спосіб життя, щоб мене звідти не вигнали. І тільки спостерігала, як мої друзі продовжують веселитися. Депресія охопила мене, затягнувши все навколо сірою пеленою. Я більше не могла прогулювати школу. Мій хлопець повернувся з навчального табору новобранців з іншою дівчиною. Моя мама продовжувала плакати, і в усьому цьому я була винна.
Я кілька разів намагалася покінчити життя самогубством, але, на щастя, безуспішно. Тоді я вирішила, що оскільки більше не отримую задоволення, то перестану пити і приймати будь-що. Навіщо витрачати хороший алкоголь, якщо у стані сп'яніння тобі так само погано, як і тверезій? Я не сподівалася, що мені стане краще, коли я кину. Я просто не хотіла марнувати випивку. Мені навіть на думку не спадало, що я не можу зупинитися. Щодня я вигадувала якийсь новий спосіб залишатися тверезою. Якщо я вдягну цю блузку, то не питиму. Якщо я буду з цією людиною чи в цьому місці, я не питиму. Однак такі методи не працювали. Щоранку я прокидалася, сповнена рішучості залишатися тверезою. Але до полудня, за рідкісними винятками, я була в такому стані, що не могла навіть вимовити власне ім'я. Голоси в моїй голові ставали дедалі злішими. Кожного разу, коли чергова спроба провалювалася, вони говорили: «Ось, бачиш, ти знову зазнала поразки. А ти ж знала, що тобі не стане краще. Ти невдаха. Тобі ніколи не досягти успіху. То нащо взагалі намагатися? Просто пий, поки не помреш». У ті рідкісні дні, коли мені вдавалося протриматися до полудня, знаходилося небагато людей, які наважувалися підходити до мене ближче, ніж на сотню ярдів. У тверезому стані я була неприємною особистістю. Я була сердита і налякана та хотіла, щоб інші почувалися так само жахливо, як і я. Траплялися випадки, коли мені пропонували випивку. «Ось, випий це, може тобі стане легше». Спочатку я завжди відповідала грубощами, але зрештою брала те, що мені пропонували. Ближче до кінця кожної ночі я молилася Богові, щоб він забрав мене уві сні, а вранці проклинала його за те, що він дозволив мені жити. Я не збиралася звертатися в АА. Якщо хтось наважувався припустити, що я, можливо, п'ю забагато, я сміялася їм у вічі. Адже я не п'ю більше, ніж мої друзі. Я ніколи не напиваюся, якщо не хочу цього. І байдуже, що я завжди цього хотіла. Я не можу бути алкоголічкою. Я надто молода. Моя проблема – це життя і, можливо, інші речовини. Якби тільки я могла взяти ситуацію під контроль, я б змогла пити, як усі інші. Я влаштувалася працювати офіціанткою в місцеву млинцеву. Ми працювали допізна, і наша клієнтура була дуже різноманітною. Серед них було кілька членів спільноти анонімних алкоголіків. Мені не подобалося їх обслуговувати. Насправді вони змушували мене більше пити. Їм було важко догодити, вони були шумними, пересідали від столика до столика і залишали мізерні чайові. Перед тим, як я отримала вихідний, я шість тижнів безперервно обслуговувала цю компанію.
Тепер я зрозуміла, що моя проблема полягає в моєму божевіллі. Те, що сталося в мій вихідний, підтвердило це припущення. Я сумувала за цією строкатою компанією, яка більше місяця псувала мені життя. Мені не вистачало їхнього сміху і щирих усмішок, тож я вирішила піти випити з ними кави. Завдяки низці подій, які я волію вважати промислом моєї вищої сили, мене переконали відвідати їхнє зібрання. Мені сказали, що це буде спеціальне відкрите зібрання, присвячене річниці АА, тобто будь-хто може бути присутнім. Я подумала, кому це може зашкодити, я ж обслуговую цих людей, можливо, це допоможе мені краще їх зрозуміти. У призначений вечір я прийшла, але виявилося, що святкове зібрання буде наступного тижня. Проте вони проголосували і вирішили, що я можу залишитися. Я була шокована і збентежена. Невже ці люди хочуть, щоб я була серед них? Це було важко усвідомити. Я залишилася і слухала їх, даючи зрозуміти, що в мене немає жодної проблеми. Наступного тижня я відвідала святкове зібрання, не плануючи більше туди ходити. Адже я не була алкоголіком. У мене були інші проблеми, які потребували уваги. Коли я з ними впораюся, все буде нормально. Через тиждень один знайомий, який визнавав себе алкоголіком, запитав мене, чи піду я на зібрання. Мій мозок лихоманково почав працювати. Якщо він думає, що мені потрібно йти, можливо, мені дійсно потрібно, але я все одно не алкоголік. Я сходила на зібрання і вирішила, що моя проблема – це пігулки. Починаючи з того вечора, я повністю відмовилася від них. У результаті моє пияцтво різко погіршилося. Я знала, що так не піде. Одного разу, коли я вночі повернулася додому, до мене дійшло, що якщо я на якийсь час перестану пити, можливо, мені вдасться налагодити своє життя. І тоді я знову зможу пити. Мені знадобилося близько трьох місяців, щоб усвідомити, що моя проблема – це я сама, а пияцтво лише погіршує її. Інші речовини були всього лише інструментами для контролю процесу пиття. Якби у мене був вибір, я б без вагання брала алкоголь. Розлючена – це найм'якше слово, яке можна підібрати, щоб описати мій стан, коли я була змушена визнати себе алкоголіком. Незважаючи на те, що я була вдячна за те, що не була божевільною, як спочатку припускала, я відчувала себе ошуканою.
Усім тим людям, які приходили на зібрання анонімних алкоголіків, було даровано набагато більше років пияцтва, ніж мені. Це несправедливо. Хтось зауважив мені, що життя рідко буває справедливим. Це мене не порадувало. Але продовжувати пиячити більше було не варіантом. дев'яносто днів тверезості достатньо прояснили мою свідомість, щоб я побачила, що досягла свого дна. Якби я знову почала пити, це було б лише питанням часу, коли сталося б одне з двох. Або я б вчинила самогубство, або почала би жити, як живий мрець. Таких людей я бачила і воліла би справжню смерть. Дійшовши до цієї точки, я здалася. Я визнала себе алкоголіком, не маючи найменшого уявлення, що з цим робити. Багато хто з оточення хотів, щоб я пройшла лікування, але я опиралася. Я не хотіла, щоб хлопці в школі дізналися, що зі мною відбувається. Якщо ж я ляжу в клініку, через тиждень усі будуть в курсі. Що ще важливіше, я боялася. Я боялася, що в лікувальному центрі мене обстежать і скажуть: «Ти не алкоголік, ти просто божевільна». Моє серце знало, що це неправда, але розум говорив переконливіше. Мене жахала думка про розставання з АА. Спільнота була моїм якорем у морі замішання. Я одразу ж відкидала все, що могло представляти загрозу моєму відчуттю безпеки. Я нічого не мала проти лікувальних центрів, ні тоді, ні зараз. Я просто не хотіла туди і тому відмовилася. Тим не менш, я залишилася тверезою. Одного літа, проведеного з людьми, які насолоджувалися життям, зберігаючи тверезість, виявилося достатньо, щоб тверезість стала для мене бажанішою за алкоголь. Я не можу сказати, що робила все, що мені говорили, коли і як мені говорили, тому що це не так. Подібно до більшості новачків, я намагалася знайти легший і зручніший шлях. Як і сказано у Великій книзі, це мені не вдалося. Не знайшовши такого шляху, я почала шукати людину з чарівною паличкою, одного конкретного члена АА, який відразу ж зробив би мене краще. Цей план також зазнав краху, і я нарешті усвідомила, що якщо я хочу жити, як інші в спільноті, мені потрібно зробити те саме, що й вони. Ніхто не змушував мене пити, і залишатися тверезою мене теж ніхто не буде змушувати. Ця програма для тих, хто хоче нею користуватися, а не для тих, кому вона потрібна. Якби всі, хто потребує допомоги АА, прийшли до спільноти, вона б колосально зросла. На жаль, більшість таких людей ніколи не переступають наш поріг. Я вважаю, що мені пощастило.
Не лише тому, що я знайшла АА у такому юному віці. Я щаслива, що це взагалі сталося. Мій підхід до вживання спиртного довів мене до критичної точки, яка описана у великій книзі, набагато швидше, ніж хто-небудь міг би уявити. Я переконана, що якби продовжувала йти своїм шляхом, довго б не прожила. Не думаю, що я була розумнішою за інших, як мені часто кажуть ті, хто прийшов до спільноти в пізнішому віці. Просто настав мій час, мені випав шанс на життя, і я ним скористалася. Якби в моєму пияцтві залишалася якась радість або хоча б мізерний шанс на її повернення, тоді я б не кинула пити. Ніхто, хто п'є так сильно, як я це робила, не прокинеться одного ранку, усвідомивши себе на краю прірви і сказавши: «Мої справи погані. Думаю, краще мені зупинитися, поки я не впала». Я була впевнена, що можу зайти так далеко, як захочу, а потім вибратися, коли це більше не приноситиме задоволення. Насправді я опинилася на дні глибокої ущелини і думала, що більше ніколи не побачу сонця. АА не витягали мене з цієї ями. Зате вони дали мені інструменти, щоб я побудувала драбину з дванадцяти сходинок. Тверезість зовсім не схожа на те, якою я собі її уявляла. Спочатку це були справжні американські гірки, різкі злети і падіння. Мої емоції були новими, раніше не пережитими, і я не була впевнена, що хочу мати з ними справу. Я плакала, коли слід було б сміятися. Я сміялася, коли слід було б плакати. Події, які я вважала кінцем світу, виявлялися подарунками. Все це приводило мене в сильне замішання, але поступово життя нормалізувалося. Коли я почала працювати за кроками, мені стало зрозуміло, яку роль я сама зіграла в тому, що дійшла до такого жалюгідного стану. Якби мене запитали, які дві речі найважливіші для одужання, я б назвала готовність і дію. Я була готова повірити в те, що в АА кажуть правду. Я хотіла вірити в це так сильно, що не можу передати словами. Я хотіла, щоб це спрацювало. Потім я почала виконувати рекомендовані спільнотою дії. Я не завжди відчуваю себе комфортно, дотримуючись принципів, викладених у великій книзі, і не претендую на те, що досягла досконалості. Я ще не бачила у книзі фразу «Ось ти й виконав кроки, тепер насолоджуйся життям».
Наша програма – це план, якого слід дотримуватися в повсякденному житті до кінця своїх днів. Траплялися моменти, коли спокуса ослабити свої зусилля перемагала. Кожен з них я розглядаю як можливість зробити для себе якийсь висновок. Коли я готова чинити правильно, у нагороду я отримую такий внутрішній спокій, якого мені ніколи б не дало навіть найбільша кількість алкоголю. Коли ж я не готова чинити правильно, я стаю неспокійною, роздратованою і незадоволеною. І вибір завжди за мною. Завдяки дванадцятьом крокам у мене з'являється така можливість. Я більше не перебуваю під владою хвороби, яка каже мені, що єдиний вихід – це пити. Якщо готовність – це ключ, щоб відчинити ворота пекла, то дія – це те, що їх відчиняє, дозволяючи нам вільно пересуватися серед живих. За час моєї тверезості мені траплялося багато можливостей для зростання. Були битви, були досягнення. Я пройшла через усе це, і мені жодного разу не довелося випити, і я ніколи не була одна. На шляху мене супроводжували готовність і дія під керівництвом люблячої вищої сили і нашої спільноти. Коли я сумніваюся, я вірю, що все станеться так, як має бути. Коли мені страшно, я звертаюся до іншого алкоголіка, щоб він заспокоїв мене. Життя не обсипало мене матеріальними благами чи славою. Ті подарунки, які я отримую, неможливо виміряти в таких термінах. Ні гроші, ні відомість не зрівняються з тим, що мені даровано. Сьогодні я можу пройтися будь-якою вулицею чи будь-де, не боячись зустріти когось, кому я завдала шкоди. Сьогодні мої думки не поглинені пристрасним бажанням випити чи жалем щодо того поганого, що я зробила під впливом алкоголю. Сьогодні я живу серед живих, і я не краща і не гірша за будь-яку іншу дитину Божу. Сьогодні я дивлюся в дзеркало, коли наношу макіяж, і усміхаюся, тоді як раніше уникала дивитися собі в очі. Сьогодні я почуваюся комфортно у власній шкірі. Я живу в мирі із собою і світом. Оскільки я зростаю в АА, Бог благословив мене дітьми, які ніколи не бачили свою маму п'яною. У мене є чоловік, який любить мене просто за те, що я є. Я здобула повагу своєї родини. Що ще може бажати колись зламана алкоголічка? Бачить Бог, це більше, ніж я коли-небудь вважала можливим, і набагато більше, ніж я заслуговую. І все це тому, що я була готова повірити, що спільнота АА, можливо, допоможе і мені.